Хто Бог великий, як Бог наш? Ти єси Бог, що твориш чудеса. Ці слова великого прокімена стали мені на думку, коли я роздумувала над своєю відповіддю на запрошення прийняти цю велику честь. Я відкинула почуття негідності чи недостойності та смиренно прийняла запрошення, адже це чудова нагода розказати про чудеса, які творив Господь у житті нашої родини та в парафії святого Ілії. Дозвольте мені навести декілька прикладів. Отже, семинарист Роман Ґаладза, син дяка, залишив семінарію у Вашингтоні на останньому році навчання, щоб переосмислити целібат, що на той час був єдиним шляхом до священства. Того ж року він випадково зустрів Ірину Бішко зі священичої родини. Виявилося, що обоє молодих людей мало покликання до служіння в нашій церкві. Молодий священник Роман зі своєю добродійкою, наймолодшою в той час, розпочали своє омріяне служіння. В цих обставинах це дійсно було чудом і частиною Божого плану надалі. Ти єси Бог, що твориш чудеса. В 76-му році наша родина переїжджає до містечка Брамптон біля Торонто, де отець Роман прийняв роботу вчителя-капелана в місцевій католицькій школі. На той час у місті з населенням 60 тисяч проживало 12 українських родин, які потребували українського духівника. Таким чином, парафія святого Ілії була заснована на скромну заплату вчителя та підтримку невеликої громади. Згодом виникло питання про будівництво церкви. Візія поглядала у створенні традиційного дерев'яного храму, де з прилеглим кладовищем. За законом було потрібно мінімум 8,9 гектарів землі. Наша парафіянка випадково почула розмову про продаж 9 гектарів землі Римсько-католицькою єпархією, яка вже була призначена на будову храму. Ти єси Бог, що твориш чудеса. Це не була випадковість.
Яким чином Роберт Грінберг, професор архітектури в Торонті, дізнався про наш проєкт і добровільно запропонував свої професійні послуги? Як Богдан Турецький, найбільш обдарований іконописець в Україні, перебуваючи сам в Канаді, знайшов дорогу до нашого порогу, шукаючи роботу? Це хіба наш Бог, що творить такі чудеса. Бог благословив нас 6 дітьми зі співучими голосами, високо натренованими їх батьком в невідступному фургоні Volkswagen під час сімейних поїздок. Наші діти стали важливою підтримкою для зростаючого літургійно-музичного служіння в парафії Святого Ілії, яке з часом перейшов в співпрацю з крилосами в Україні. В часи Холодної війни надія поїздки у вільну Україну здавалася нам віддаленою. Ми не сміли мріяти, що зможемо не лише відвідати родину, але й брати участь у катехитичному служінні та в розвитку різних напрямків нашого славного Українського католицького університету. Хто би подумав, що і наші діти полюблять Україну і схочуть активно долучатися до різних сфер її життя, і саме дипломатії, підтримці воєнних зусиль тощо. Ти єси Бог, що творить чудеса. Ще є багато чого можу розповісти в зустрічах впродовж тижня. Зокрема, про життя молодих священників та особливо їх добродійок, які стикалися з різними викликами в культурі, яка не розуміла концепцію одруженого католицького духовенства. Наразі, будь ласка, прийміть мою вдячність за цю велику честь, яку я смиренно приймаю і розділяю її з покійним отцем Романом, нашою сім'єю та з парафіянами святого Ілії, які є яскравим свідченням тривалої сили спільноти. Серед передмістя, де виклики життя часто затінюють особисті зв'язки, ці люди обрали віру та літургію як центри свого життя. Їхня відданість була маяком надії, що навіть у сучасних умовах є ті, хто прагне підтримувати та цінувати глибоке духовне життя спільноти. Ти єси Бог, що твориш чудеса.
І ми дякуємо Господові <clears throat> за те, що використовує наші руки для здійснення своєї волі. З початком нового навчального і церковного року подумайте про чудеса, які Бог здійснив у вашому житті, і очікуйте з вірою на Його опіку. Слава Ісусу Христу!